Часто думаєш, ой, світ такий складний, як його вирішити? І таке інше. І багато людей, знаєте, вони дивляться своїм поглядом на імперії, на якісь царства. А якщо так розплющити очі, то ти дивишся на вплив Ізраїля, дітей, так, Авраама. І ти дивишся на інших дітей, які теж народжені від Авраама. Який вплив вони мають? І тоді ти дивишся і думаєш, цікаво. Так, це тоді книжка про Авраама, тут було написано і про цих дітей, і те, що Бог благословив їх, і що буде в їхньому житті. Було написано ще чотири тисячі років тому. І ти тоді, коли дивишся, думаєш, ммм, а про майбутнє Ісус потім написав про чорного вершника, так? Ще далі написав. І ми можемо бачити, наскільки це реальність чи це нереальність. Третій вершник такий вороний. Це багатство, це мамона. Наскільки має вплив у наш технологічний вік? Ну, я вам скажу, наскільки він має вплив.